Потому что я таджик, я э, таджик, я в Таджикистане прожил всю сознательную свою жизнь.
Ти таджик?
Конечно, таджик.
А як ти докажеш, що ти таджик?
А трошки почитай.
А ну покажи мені, я, мені, я ще з таджиком не спілкувався.
Да подожди секундочку.
Та добре, я не переключаю. Що це таке? Чумхури Тоджикистан? То, чумхури, що, що то означає чумхури?
А ниже прочитай.
Республіка Таджикистан.
А в Таджикистан.
Ага, Таджикистан. Таджикистан. А це чия е, Таджикистан? Вона знаходиться де?
Средняя Азия.
А вона відноситься до Російської Федерації?
Нет.
Таджикистан.
Отдельное государство, как и Украина.
А, то це не Таджикистан, це е, Дагестан. Відносить.
Таджикистан – это Средняя Азия. Это Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Туркменистан, Киргизия.
А, тут такі малі народи.
Ну да, это м- пик коммунизма, э, когда в Советском Союзе называли.
<laughs> Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що таке.
А вы, а вы откуда?
Я з України. Ти що, не чуєш по мові?
Не, не, я э, слышу разговор, украинский язык, но с какого города вы?
А я, я не з города, я з міста.
Ну, місто яка?
Місто гарне, місто гарне.
Ну кажи, яка місто?
Гарне, гарне місто, гарне.
Ну я, ну кажи.
Я не скажу, я записую.
Та я розумію, що ти записуєш, ну кажи, яке місто? Житомир, е, Івано-Франківський. Е, ну кажи.
З заходу, заходу.
Ну, Карпати, Закарпати. Ну, е, е, хо, е, хо, е, хоч, що я таджик розмовляю з тобою на українській мові.
Хай буде. Ну то супер, то таджики розмовляють українською мовою, то це неможливо.
Я, мо, я, Я можу розмовляти на українській мові, мені це, це мова дуже, мені це, е, слухай, слухай, е, ну я, я кажу, да, слухай мене уважно.
А ти що був, а ти що був? Слухаю. Уважно слухаю.
Я е, розмовляю, я е, дуже е, недобре, але я е, спілкуюсь на українській мові. Я дуже бажаю спілкуватися на українській мові. Я вчу українські мови, я хочу розмовляти на українській мові. Мені це дуже подобається, українська мова.
Бо тому що...
Я е, це е, я люблю, це, це співуча мова.
Так, правильно. Так.
Правильно?
Правильно.
Вот я і хочу розмовляти на українській мові, я, я дуже, мені ця мова сподобається, це мова дуже гарна мова в мірі, дуже співуча мова в мірі. Але йобана русня, це не, е, до них не доходить, що, е, що Мазепа був вчительки, тот цар йобаний Олександр Олександра.
<laughs> Я...
Це русські не, не, не можуть зрозуміти, що Україна є це цельна, єдина е, країна.
Не. Так, це так, це так.
Вони це не, не, не можуть зрозуміти. Але розумна людина, розумні, яка б вона нація не була, це, але чоловік, чоловік должен понимать і розуміти, що це єдина страна, єдина країна, єдиний народ.
Так. Ну? Звісно.
У Рашки три флага есть, а Украина была один флаг, и до сегодняшнего дня один флаг есть. Украина есть своя мова, свои, свои буквы, а у Рашки нету ни одной буквы своей. У них есть Кирилл и Мефодия, и больше ничего. У таджиков есть своя мова, свои цифры, цифры даже есть.
О, я це знаю, я це знаю. А це фа... Оце правильно ти говориш?
И, и свои цифры есть.
Так.
Люди, это народ, который девять миллионов населения, ну десять на сегодняшний день. Украина сорок пять миллионов, Рашка сто сорок пять миллионов. У них нету своя мова, своя история. Немає.
Ні, але ти тут не правий, ти тут не правий трошки.
Нема це.
Бо тому що в них є історія своя. В них, ну своя, в них є історія.
Яка?
Але вони...
Історія є, але, але свої букви є, нема.
Нема.
Свої цифри є, нема.
Нема. Нема.
В Україні є свої цифри. Буква Г, Г, Г.
Так, так.
А в них, а в них є тільки е, Кирил і Мефодія, більше нічого нема.
Так, правильно.
У, у таджиков есть э, персидский язык, э,
Так.
э, свои буквы, свои цифры.
Так само, як це, як в Сакартвело в грузинів, так само.
И
Ні?
я,
Сакартвело.
да, да. В них кажеш, що таке залізниця? Бля, а що це? Він не може даже говорити, що це є залізниця.
Ну так.
Паляниця, залізниця, там много чего есть в украинской мове, что они не могут даже...
Слухай, слухай, а можна, можна, а давай я тобі питання задам. Ти кажеш, що в Таджикистані десять мільйонів населення, так? А скільки, а скільки таджи, таджик, ну, ну не знаю, може ти там, може ти там живеш, е, скільки там, скільки саме таджиків підтримують Росію?
Так. Це вопрос я не задавал по одной простой причине, потому что все каналы на, ну, спутниковые в деревнях, спутниковые антенны. Спутниковые антенны, они, ну, разумеют, що вони транслируют российские передачи. Але якщо щоб, щоб так, щоб ти зрозумів, мої родичі все підтримують Україну по одной простой причине.
Так.
По одной простой причине, потому что у меня дядька учился в Сумской области, высшей партийной школы.
А.
Другой дядька, дядька у меня учился в Уманской области, э, вернее, в Умане, не в области, а старший дядька у меня учился в Сумской области.
А. Місто Умань.
Он приезжал в Украине в девятнадцатом году и как бы со своими, э, те, которые в Раду э, до сих пор працюють цим депутатами, він з ними знайомий і спілкувався, і зустрічався, і так далі, і тому подобне. Але щоб підтримати, як чоловік не може сказати, як, як русский. Русский, що він робить? Що він пустими листками вийшов на той Красной площади, его посадили на шесть років, да?
Так, так, так.
И э, также таджики э, не могут казати, що ми підтримуємо незалежність України і так далі, тому подобне, по одной простой причине, что они приезжают в Россию, они на заработки. Це от, як така, як нас підтримують, нас тримають на, на це, як вам сказати, на це е, проводки, які, що якщо ми щось погано кажемо, і нас...
Ви боїтесь, бо тому що ви дуже мале населення, вас...
Я не бою, я не боюсь. Я никогда не, не боялся и не боюсь. Я підтримую Україну, незалежність України, слава Україну, героям слава і смерть врагам. Я це буду казати і буду казати по одной простой причине, що Україна це незалежна страна.
Так що... Я, як, як, те, як тебе, як тебе... Правильно. Як тебе звати?
Фірдаус.
Фі... Ще раз повтори. С?
Фірдаус.
А, Фірдаус. Так що, Фірдаус, е, гарного тобі дня. Е, га, дякую за підтримку. Дякую, що...
Я підтримую наших бойців, я підтримую, я доначу на, на, на наших бойців, на,
Нічого собі.
на Азов, на окрему третьей бригады, на бойцы шестьдесят, сто двадцать восьмая бригада Одесской танковой бригады. Я много чего знаю. Дядько, слава Україні, героям слава!
Дякую, дякую за підтримку. Героям слава. Гарного дня. О, супер, супер.
Гарного дня!
О! Таджикистан і таджики, які підтримують Україну. Слава Україні, слава Таджикистану. А ви підписуйтесь на канал, ставте, ставте вподобайки і все буде Україна.